Осінь – пік вірусних захворювань. У групі ризику насамперед діти дошкільного віку і молодших класів. Як захистити малечу від застуди та вірусів у колективі? І чим ще можна загартовувати молодий організм, дізнавалася Галина Досин.
Болить горло? Тяжко носиком тобі дихати? Тяжко дихати, так? А вуха? Не болить?
На вечір вже було тридцять сім і сім температури, нежить, кашель. І ось другокласник Андрій в поліклініці. Мама Тетяна розповідає, ось так щороку в цей період.
Ми маємо насморк, якраз насморк, кашель. Починається. Тільки починається школа, так, так, тільки починається школа.
Спочатку огляд у лікаря, переконалися, що це звичайна застуда, а далі можна і народні методи.
Малина, смородина, липа, чай з липи.
До зими ми зазвичай готуємо не тільки шуби й санки, але ще й малину з медом, бо тільки на вулиці стає прохолодніше, організм відгукується на це чиханням, нежиттю і кашлем. Песимісти, відчувши нездужання, одразу припускають найгірше. А раптом це який-небудь новий штам грипу, який не піддається звичайним методам лікування і викликає страшні ускладнення. Однак набагато частіше загрожують нашому здоров'ю зовсім не віруси-мутанти, а більш звичні для нас фарингіти, бронхіти, ларингіти та інші іти. І провокують їхню появу саме сезонні зміни погоди, звідси й назва – сезонні захворювання.
Респіраторні захворювання – це не грип, це йде нежить, невисока температура, не потрібно панікувати, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо висока температура, зробити виклик додому і проконсультуватися, що саме це у вас, чи це грип, чи це є респіраторне захворювання.
Наразі у Коломийській дитячій поліклініці ще небагато пацієнтів. Зафіксовано лише декілька випадків респіраторних захворювань. Але медики вже знають – тиждень-два і наплив збільшиться.
Зараз у групі ризику першачки, які не ходили в школу, були вдома під наглядом з, з мамами, з бабусями, і вони зараз пішли в школу. Колективи завжди сприяють цьому, накопичення дітей, інфекція, тільки хтось один вже має, і вже зразу інші дітки чіпляють.
Попри це, лікарі заспокоюють – респіраторні захворювання навіть потрібні дитячому організмові.
Остерігатися не потрібно, це добре. Дітки маленькі повинні перехворіти, набути імунітет формується у дитинки, і тоді, коли ми вже будемо дорослі, як ми самі, ми не хворіємо так часто. Якщо це є чотири-шість випадків на рік, то це є норма. Якщо вже більше, це вже є часто хворіючі діти, і це вже потрібно консультуватися з імунологом.
Після літа батькам важливо сформувати правильний режим для своїх дітей. Тоді хворітимуть малюки набагато менше, радить педіатр.
Щоб дитина гарно відсипалася, здоровий сон – це основне, щоденні прогулянки на свіжому повітрі, молодші школярі мінімум три години повинні гуляти. Бажано, щоб це були такі сімейні прогулянки. І дитина, яка прийде з школи, обов'язково повинна пообідати, відпочити годинку-півтора.
Якщо у дитини вже є нежить і температура, у школу пускати її не можна, застерігає лікар. Це нашкодить і хворому, і однокласникам. І, звичайно, загальновідомі правила профілактики. Повноцінне харчування, не забувати про вітаміни, бажано природні, широко застосовувати засоби народної медицини, гомеопатичні препарати, загартовуватися, часто провітрювати приміщення. Не забувати і про елементарну гігієну, мити руки з милом, особливо після вулиці, прикривати ніс та рот хустинкою при кашлі та чханні. Галина Досин, Андрій Гаращук, події ен те ка.